Індивідуальних гаражів для жителів багатоповерхових будинків. Поки що детальний план ще не розроблений. Черги там немає, положення, нема, черга не передбачена ніякими документами, що треба формувати чергу. Відповідно до того, якщо зараз ми отримуємо заяви, в нас ще немає ділянок. Ми відмовляємо. Коли в нас буде документація, можливо, треба буде ще розробити положення про порядок виділення тих ділянок під гаражами. Тоді можна, якщо буде передбачена черга, буде формуватись черга. Якщо буде передбачений інший порядок, тоді в іншому порядку будуть надаватися ділянки. Поки що ще їх немає.
А що в цьому плані в нас робиться?
В цьому плані робиться. Зроблено проєкт поділу земельної ділянки, яку ми отримали в комунальну власність при поділу території доку. Сформовано чотири нових ділянки. Зараз вони перебувають на реєстрації в Держземагентстві. Після отримання витягів про присвоєння кадастрових номерів на наступній сесії ми будемо затверджувати поділ і, і замовляти детальний план території, той, де будуть розміщуватися гаражі.
Даємо дозвіл на розроблення детального плану.
Тобто в цьому році це ще може не розглядатися, так?
Ні, чого?
Ні, може розглядати.
Може вже розглядатися, так.
Дякую. Ще є питання? Немає. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято одноголосно.